Всім привіт! Прийшли запити мені по психосоматиці. Давайте продовжуємо серію. Будемо розбирати психосоматику. Я тут вже відібрала ті запити, які писали мені в особисті, на консультаціях дівчата також. Розбираємо такі причини. Ну і давайте будемо розбирати. Психосоматика, кров. Кров, коли в нас проблеми з кров'ю, особливо це, я б тут виділила цукровий діабет, це в нас відсутність радості в житті. Якщо ви не вмієте радуватись, якщо ви в постійних депресіях, якщо ви не задоволені своїм життям, буде страждати ваша кров. Ви втратили життєву радість та енергію, тому кров вам психосоматично підказує, зверни увагу, чи є взагалі радість в своєму житті. Найдіть источники вдохновения, щоб наповнити жизненною енергією. Тобто вчіться радуватися якимось дрібницям в своєму житті. Таким чином ви собі допоможете. Глобально з цим треба працювати, звичайно. Чому у вас запрет на радість? Це також часта історія родова. Також з цими питаннями ми розбираємося в індивідуальному наставництві. Цю запрет на радість, заборону на радість ми також пропрацьовуємо в закритій групі. Хто бажає привести свою кров і навчитись радіти, дозволити собі радіти. Да? Працюйте з цими аспектами, хто хоче в закриту групу, на індивідуальну роботу, пишіть мені всі в Директ, хочу там, чи в закриту групу, чи на консультацію і так далі. Радість, заборона на радість взагалі це дуже зв'язано з темою мами. Згадайте, яка ваша мама, яке вона життя жила, і у вас в підсвідомості, в пам'яті, яка записалась картинка. Мама раділа, мама щаслива була, чи мама завжди була замахана. От звідти корінь цієї проблеми. Працюйте з цим. Тремор. Тремор в руках. В кого є тремор в руках, часто я спостерігаю такі моменти, і колись в мене такий етап в житті трансформації був, в мене також цей тремор проходив в руках. Це подавлені страхи. Страхів взагалі в нас багато є в житті, але вони є ключові, які заважають нам жити. От якщо у вас тремор в руках, це якийсь страх проявляється. Копайтесь зі своїми страхами, пропрацьовуйте їх спеціалістами в практиках якихось, да, які приберуть. Страхи також зв'язані можуть бути з нашими минулими втіленнями, да, коли ми з життя в життя не можемо побороти якийсь страх, тому зверніть увагу, чого найбільше ви боїтеся.
Тремор може сигналізувати про глибинний страх і емоційну нестабільність. Тобто, що якщо у вас немає емоційної стабільності, ви там переживаєте через якісь події в своєму житті, панікуєте, емоційна незрілість є, тремор виходить через тіло, оцей страх і емоційна нестабільність. Да? Працюйте з відчуттям безпеки і розслаблення. Що вам не дає відчуття безпеки, що вам не дає етап такого розслаблення, працюйте з цими напрямками. Тут допоможуть якісь медитації, але медитація в нас заспокоїть на якийсь час. Головна робота з психосоматикою – це йдемо в страх і пропрацьовуємо його, йдемо в травму і пропрацьовуємо його, і тоді воно до вас не повертається. Коли я зайнялася своєю фінансовою стабільністю, емоційною стабільністю, да, своїм внутрішнім станом, тоді тремор взагалі я забула, що таке в мене трусяться руки. Це часта така історія може проявлятися саме тоді, коли ви проходите якісь глибинні трансформації, або ви довгий час сидите в страхах і нічого не міняєте. Тому душа ваша через тіло вам сигналізує оцей тремор в руках. Різні оці болячки, які там називаються, да? Коли нас трясе Паркінсона, ще там якісь, їх багато є. Наступне – вени. Вени, коли в нас виступають, да, особливо в дівчат ноги там можуть бути, не знаю, на руках, напевно, рідше. Вени – це поток життя. Проблеми з венами сигналізують про застій енергії і життєвих сил. Розвивайте здібність приймати переміни в житті і рухатись вперед. Тобто вени в нас вже пульсують, вилазять наружу, коли ми довгий час сидимо в застої. Оцей застой, ви розумієте, що вам треба щось міняти в своєму житті. Можливо, це страхи про якийсь переїзд, в тому числі, нема стабільності, паніка. І от ваше тіло, ваша душа сигналізує вам про вени. Працюйте, вибудовуйте оцю опору на себе, підтримуйте самі себе, вчіться тут і зараз, де б ви не були, в яких обставинах, вчіться підтримувати себе, шукайте напрямки, способи, що міняти, що мене не влаштовує в житті. Коротше, це застой, що ви сидите на одному місці, не рухаєтесь вперед, і вашу душу це задолбало, і вас це задолбало. Працюйте з цим, і проблема з венами піде. Обмороки. Обмороки, запаморочення – це відключення від реальності. Обмороки вказують на перегрузку свідомості і відказ від прийняття реальності. Створіть Устойчивий зв'язок з настоящим моментом і своїм тілом. Тобто, коли у вас в житті якісь відбуваються події, що вас страшно приймати, можливо, це якісь переміни, можливо, це якісь розрушаючі моменти, ви живете не там, де хочете, не з тим, з ким ви хочете, не приймаєте своє тіло. Це, знаєте, як вас виключають, тому що ви не можете виключити себе, не можете прийняти реальності, і ви просто себе як відключаєте, щоб на деякий час перезагрузитися і забутись про все. Обмороки – часта проблема багатьох, на жаль, на зараз, але це наслідок того, що я довгий час не живу в тій реальності, вона мені не подобається, але я нічого не міняю. Да? Тема обмороків також може бути зв'язана з сутностями. Колись і я в свій час мала такі проблеми з обмороками, коли в мене є місія, і коли я вже навіть знала, що в мене ця місія є, але я не приймала цієї реальності, я не приймала цієї інформації, я стремилася жити так, як всі нормальні люди, будувати сім'ю, дітей народжувати, да, там робота. Ну, задача і суть моя інша, от я відмовлялася від тої реальності, яку мені розказували. І коли я перестала боротися з своїми задачами на це втілення, коли я потрошки стала заходити в духовний розвиток, на свій духовний шлях, тоді тема обмороків взагалі пішла з мого життя. Я приймаю реальність такою, яка вона є, я розбираюсь, куди мені рухатись далі, і я щось міняю для того, щоб покращити своє життя. Далі, проблема з реччю, також проблема, особливо зараз така актуальна проблема з дітьми, масово причому. Про що це може говорити? Да, проблеми з реччю, з вимовою в кожного свої, хтось заїкається, хтось запинається, хтось не може зв'язати слова в речення і так далі, в кожного свої. Страх в когось бути почутим, це страх бути почутим. Затруднення в вимові відображають страх висловити свої почуття і думки. Тобто, колись в дитинстві у вас були якісь історії, події, де вам страшно було висказатись, коли ви висказували, вас не чули, можливо, затикали вас в дитинстві, да, також час цієї історії. Що робити з цим? Укріпляйте впевненість в собі, щоб вільно виражати себе. Я ж теж колись не завжди така була язиката та й впевнена. Я працювала над своєю впевненістю, я теж боялась виходити на аудиторію, щось розказувати. Но я працювала крок за кроком над тим, щоб Говорити те, що я думаю. Тобто ви боїтеся бути собою, висловлювати свої думки і почуття в тому числі. Тому ви себе блокуєте, як запинаєтесь і так далі. Типа пояснюєте всім, що от я не можу з якихось причин. Но корінь проблеми – це ваше десь дитинство. Далі кашель, часта історія також, да? Це невисказані емоції. Постійний кашель може бути пов'язаний з подавленими емоціями і словами. Коли ви постійно себе подавляєте, стримуєте, уходите від якогось конфлікту, да, і так далі, все в собі коплю, коплю, потім оцей ком в горлі збирається, в когось проблеми з щитовидкою, у мене ця проблема була з дитинства постійно. Чому? Тому що подавляла емоції. Чому? Тому що таке виховання було. Закрий рот, бо спілкуються старші, там закрий рот, не можна, а як ти там що говориш, а це неудобна правда для всіх і так далі, і так далі. Тобто подавлені емоції, невисказані слова. Дозвольте собі виражати почуття, щоб зняти цю напругу. От я також з горловою чакрою багато працювала, пропрацьовувала, багато історій, родових сценарій, де з покоління в покоління закривали рота всім там в якихось історіях, моментах. Да? І дуже чудово моя найменша дочка мені підсвічувала, в неї рот не закривається, вона мені це підсвічує, що десь все рівно ти ще себе в чомусь десь там стримуєш, щоб когось не обідати і так далі. Думайте про себе і дозволяйте собі виражати те, що ви відчуваєте тут і зараз. Чим більше ви себе подавляєте, тим більше проблеми з кашлем, з горлом, хронічний кашель. Отаке, знаєте, в мене часто було, там сідаю знімати ролик, а в мене <coughs> оце починається. Чого я подавляю себе? Який там ще страх мені сидить непроговорений? Оце з цим всім я працювала. Далі, синусити – це проблема з носом, це внутрішнє роздраження. Тобто це також може бути невиплакані сльози, це також туди. Тобто постійний насморк закладає носа, гайморит різного роду. Це все туди. У мене є внутрішнє роздраження на когось, на обставини, але я це не висказала, не допрожила. Так само невиплакані сльози. Якщо у вас є заборона поплакати, це також накоплюється оцей слиз. Я не доплакала, я не дострадала. Тому дозволяємо собі ридати, проплачте, відпустіть якісь історії, якихось людей, дозвольте собі бути слабкою. Це також така заборона на бути слабким, слабкою. Проблеми з носовими пазухами пов'язані з роздраженням на окружаючий мир. Тобто вас бісить люди, ваше оточення, родичі, не знаю, партнер ваш бісить, вас бісять всі, ви нічого не міняєте, тому ви копите це в носі.
Вискажіться, поміняйте щось в своєму житті, приберіть токсиків зі свого життя, прийміть долбойобів зі свого життя, які вас тригерять. Розберіться, чого вони вас тригерять. Найдіть источник раздражения и устраните его. Вот в чому задача, тоді прийдуть насморки. Я чесно вам скажу, я також працювала з цією темою, тому що в мене постійний насморк був. Я убрала це все. Я нікому нічого не доказую, я змінила своє відношення до сприйняття світу. Якщо мене хтось тригерить, бісить, я сідаю, розбираюся, що вони мені підсвічують. І пропрацьовую це все. Мене вже це не бісить. І я не накоплюю оцю злість в носі. Працюйте в цьому напрямку. Голова. Связь з духом. Поганий зв'язок з духом. Головні болі можуть вказувати на потерю духовного направления. Найдите время для медитації і внутрішнього покоя. Коли у вас біда з головними болями, це ви не чуєте себе. Ви не знаєте, куди вам що йти. У вас поганий зв'язок з вашим духом. Часто біда з головою буває в тих, головні болі, хто не прийшов в свій духовний ріст, хто не прийшов до себе істинного, хто взагалі не знає, що, куди і як. У мене постійно були головні болі. Скільки я себе пам'ятаю, юність, там, не знаю, після 20 років, у мене день починався з того, що я випивала таблетку від голови, і тоді я могла щось робити. Чому мене голова боліла постійно? Перше, я не була в місії. Друге, я не чула зв'язок свої, не було зв'язку зі своєю душею. Я робила все по сценаріях родових, як хотіли батьки, чоловіки, соціум і так далі. Тобто не дозволяла собі бути цією білою вороною. А коли мене вже тапком загнали в мою місію, коли я починала пробуджуватися і заходити потроху в свою місію, вивчати, що таке духовний розвиток, така тема, як головні болі, взагалі пішли з мого життя. І взагалі я вже 2 роки без таблеток. Це психосоматика. Я шукаю причину, якщо в мене щось заболіло, розбираюся з коренем проблеми, пропрацюю цей аспект, і все, я пішла далі, і ця хвороба відійшла. Неважно, яка вона критична, чи вона якась там мілочовна така, да? Но це психосоматика, це ми не чуємо своєї душі. От як ви наладите зв'язок зі своєю душею, якщо будете робити те, що ви хочете, а не те, що треба всім, тоді у вас психосоматика, болячки від вас підуть. Тому будь-які болячки – це ви предаєте себе, це ви не чуєте себе, це ви не в контакті з собою, не в контакті з душею, не в контакті зі своїм тілом і так далі. Причина там. Далі, алергії, отрицание мира.
Будь-які алергії, які вас висипають, часто буває там прищі якась, там алергія на цвіт і так далі. В кожного своя алергія. Алергія відображає неприйняття якихось аспектів життя або вашого оточення. Тобто, якщо ви умовно в вашому житті є мужчина, ваш партнер, чоловік або жінка, яку ви на дух не переносите, а ви ще й в шлюбі, ну це буде сипати вам по тілі. В будь-яких районах аналізуйте, який це район. Обличчя, наприклад, я захищаюся від територіально від мужчин, щоб вони на мене не звертали уваги, щоб знов не прийшла та біль не прожита і так далі. Да? Від кого ви захищаєте? Будь-які шкірні захворювання – це я захищаюсь від світу. Від кого я захищаюсь, від чого я захищаюсь? Задайте собі питання і дайте чесну відповідь, що перше йде на думку. Від мами, від чоловіка, не знаю, від якоїсь обставин, від роботи, щоб не йти. Чого ви захищаєтесь від світу? Від кого ви захищаєтеся? Працюйте над прийняттям свого оточення і змініть своє сприйняття. Тобто, якщо токсична людина появилась, вас посипало, значить це вам душа реагує. Зверни увагу, не треба тобі цієї людини поруч. Да? Це дуже легко відслідкувати, коли це любовна тема, коли ви знайомитеся. Якщо у вас починається роздраження кишечника, вас сипить, головні болі, тиск вас скаче, ваша душа кричить, це не твій, це твій аб'юзер очередний, проснися, дорогая, ти себе не чує. Ну ми що робимо? Беремо тоналочку, замазуємо, п'ємо таблеточки і прямуємо на свідання. Тіло завжди нас оберігає від когось, від чогось, від якихось ситуацій і обставин. Задавайте собі питання, ви знайдете відповіді. І останнє – почки. Також часта проблема клієнток були на консультаціях. Це страх і емоційна перегрузка. Хвороби почок, да, нирок можуть вказувати на глибокий страх і відчуття перегруженості. Навчіться довіряти своїм емоціям і знаходьте баланс в стосунках, в будь-яких. Тобто ви настільки себе вже навішали якоїсь відповідальності і так далі, що ви просто вже не вивозите. Також, якщо ви страждаєте на те, що у вас є камні в почках, це образи на когось. Задавайте собі питання, на кого ви там копите обіди, на маму, на тата, на чоловіка, на партнера і так далі. Вам сигналізує, що ви емоційно з'їбалися простою українською мовою. Розгрузіть себе.